Доброго дня, шановні вчителі, учні, батьки та гості нашого свята.
В етері святковий випуск новин «Перезавантаження 2025». Ми розпочинаємо наш новий навчальний рік разом із вами.
У нас є для вас перша новина. Нинішнє літо вдалося на славу.
Наші учні добре відпочили, побували в різних куточках України, зарядилися сонячною енергією та гарним настроєм.
Прийшло, все стало яскравим. В проміннях сонця усе таке гарне. З друзями разом у світі мрій. І кожен день старт для нових подій. Літо — це казка, канікули диво. Лови свій момент, почувайся сміливо. Ми разом танцюємо, розправ свої крила. Літо — це час, де все стане можливим. Твій літній вайб тебе надихає. Ти можеш все, твої очі палають. У ритмі серця співай та мрій. Збережи цей вогонь надій. Літо — це казка, канікули диво. Лови свій момент, почувайся сміливо. Ми разом танцюємо, розправ свої крила. Літо — це час, де все стане можливим. Сонце сідає, але ми не сумні. В серці лишиться цей спогад назавжди. Світанок настане, прийдуть нові дні. Запалимо разом нові зірки. Літо — це казка, канікули диво. Лови свій момент, почувайся сміливо. Ми разом танцюємо, розправ свої крила. Літо — це час, де все стане можливим.
А тепер до головного. Усі ми набралися сил і готові до нового навчального року.
І сьогодні, у День знань, по всій Україні лунають перші дзвоники. Це свято завжди урочисте й особливе.
Кожне державне свято за традицією розпочинається хвилиною пам'яті за тими, хто віддав своє життя за Україну.
Просимо всіх вшанувати героїв хвилиною мовчання.
Дякуємо за вашу повагу. Наше єднання – це сила. А тепер закликаємо всіх вас заспівати разом Державний гімн України.
Рік, що минув, був важким. Але ми вчимося жити та працювати у воєнних умовах. Сьогодні з нами на прямому зв'язку начальник Костянтинівської міської військової адміністрації. Саме його віддана праця допомагає зберігати безпеку нашого краю.
Надаємо слово Сергію Горбунову.
Шановні учні, вчителі та батьки, дорогі жителі Костянтинівської громади, сьогодні для нас особливий день, день першого дзвоника, який відкриває нову сторінку в житті наших дітей та всієї громади. Попри всі виклики, які принесла війна, ми продовжуємо навчати, виховувати та разом будувати майбутнє. Війна розкидала нас по різних містах і країнах, але ми залишаємось єдиними. Нас об'єднує любов до рідної землі, віра у перемогу та прагнення розвитку. Освітяни громади у найважчі часи і сьогодні продовжують працювати дистанційно, щоб кожна дитина мала можливість навчатися, розвиватися і йти шляхом знань. Дорогі діти, ви наші надія та майбутнє. Кожен ваш крок у навчанні – це внесок у перемогу, у відбудову Донеччини та всієї України. Бажаю вам наполегливості, цікавих відкриттів і справжніх друзів поряд. Шановні вчителі, ваша праця – це не лише викладання, а й приклад мужності і самовідданості. Дякую вам за витримку, мудрість і віру в кожного учня. Шановні батьки, ви опора для своїх дітей. Бажаю вам терпіння, сили й радості від їхніх досягнень. Разом ми сильні, разом ми обов'язково вистоїмо і разом відновимо нашу громаду та нашу Україну. Зі святом першого дзвоника нехай цей навчальний рік буде безпечним, плідним і наповненим вірою у світле майбутнє. Слава Україні!
Свято знань завжди об'єднує всіх, хто підтримує освіту і дітей. До вітального слова запрошуємо начальника управління освіти Костянтинівської міської ради Ларису Мінаєву.
Шановні учні, вчителі, батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. 1 вересня єднає нас усіх, бо кожен колись у цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово. Роки навчання найкращі в нашому житті. Саме в цей час ми знаходимо вірних друзів, відкриваємо собі здібності, визначаємо орієнтири на все життя.
І як би не було сумно, що літо закінчилось, осінь – це завжди початок чогось нового. Бажаю в цьому навчальному році домогтися ще більших успіхів, ніж у минулому. У цей непростий час бажаю вчителям незламної сили духу, оптимізму та віри у краще майбутнє. Нехай цей навчальний рік принесе нам нові досягнення, яскраві моменти та вдячних учнів. Зі святом усіх, з початком нового навчального року!
Продовжуємо нашу програму у форматі телемосту. Через відеозв'язок до нас приєднаються представники різних шкіл міста, учні, їхні батьки та вчителі.
У кожного свята є своя формула. Ми вирішили дізнатися, яке значення має цей день для усіх нас.
1 вересня – це зустріч сердець і думок, об'єднаних інтернетом.
Це початок історії, яку ми пишемо разом.
1 вересня – це старт, який надихає.
Це зустріч з друзями, радість побачити знайомі усмішки.
Це місток між вчителем та учнями та майбутнім.
А для мене 1 вересня – це казковий старт, в якому кожен учень пише свою власну історію.
1 вересня – це свято, де головні подарунки, знання та пригоди.
1 вересня – це веселий дзвоник.
Коли йдеться про початок навчального року, завжди хочеться надіслати добрі побажання тим, хто робить перший крок у шкільне життя. Теплі слова адресують першачкам їхні друзі.
Вітаємо зі святом, першокласники! Нехай оцінки будуть такими ж яскравими, як ваші бантики та кроватки. І нехай їх буде більше, ніж пальців на руці. Наші вчителі – справжні супергерої. Вони навчать вас усьому, навіть як не боятися домашніх завдань.
Школа – це місце знань, але чому б не пофантазувати? Як би було добре, якби до школи можна було принести щось казкове.
Я би принесла чарівне дзеркало, у якому бачила би відповіді на всі завдання. А ви?
А я візьму з собою чарівні чоботи-скороходи, щоб на перервах швидко дістатись кухні і попити кави.
А я взяла би з собою чарівну паличку Герміони Грейнджер, щоб начаклувати відсутність контрольних.
А я взяла би з собою летучий килим, щоб мати можливість зустрітися з рідними друзями.
Я б взяла чарівний розподільний капелюх Гоґвортсу, щоб він зміг розподілити всіх моїх друзів до мене в клас.
У кожної професії є свої крилаті вислови, і вчителі не виняток. У наступному репортажі почуємо фрази, які знає кожен учень, бо чув їх десятки разів на уроках.
Перша фраза, яка спливає на думку: "А голову ти не забув?"
А мене в дитинстві найбільше лякала фраза: "Якщо ти такий розумний, то сідай і проводь урок замість".
А ще завжди пам'ятайте, діти, я все бачу, я все чую.
Ну, а якщо брати онлайн, мені хтось відповість, чи будемо в мовчанку грати?
А ще пам'ятаю, сидимо ми з сусідом по парті, голосно регочемо. І тут вчитель каже: "А що ви там регочете, розкажіть усім, разом посміємося". Пам'ятаєте таке?
І топова фраза: "Що ти там мичиш? Відповідай нормально".
І пам'ятайте, дзвінок для вчителя.
Уявімо трішечки коміксів у шкільному житті. Уявімо класного керівника, що має суперсилу. Наші діти вміють пофантазувати. Подивимось.
Суперпам'ять пам'ятає усі домашні завдання, які задавали нашому класу.
Невидимість. Бачить, хто насправді грає в ігри, чи дивиться меми замість уроку.
Телепортація, щоб з'являтися на екрані будь-якого учня, який заснув під час уроку.
Сила гіпнозу. Одним поглядом через камеру змушує правильно відповідати.
Автовключання одним натиском вмикає камери та мікрофони у всіх учнів, які забули підключитися.
Антизависання рятує інтернет від лагів у важливі моменти уроку.
Супершвидкість миттєво перевіряє домашні завдання та виставляє оцінки.
Ось такий у нас вийшов яскравий портрет шкільного життя з мріями, усмішками і гумором.
А зараз невеличке включення з нашої шкільної метеостанції. Адже 1 вересня завжди приносять свої особливі погодні умови.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні маємо надзвичайно теплу і сонячну атмосферу, адже по всій шкільній країні панує справжній вибух гарного настрою. На заході України стійкий антициклон радості. Тут усмішки сяють так само яскраво, як ранкове сонце. У центрі стабільна зона щастя, яка впевнено розширюється і охоплює дедалі більше областей. На сході країни теплий фронт натхнення, діти тут у піднесеному настрої, а вчителі заряджують школярів позитивом.
Південь зустрічає нас хвилею сміху та оптимізму, яка накриває всі береги. І нарешті на півночі лагідні вітри спокою і дружби, які створюють атмосферу довіри та підтримки. Отже, прогноз погоди на весь день – тільки гарний настрій, веселі посмішки і море радості. Бережіть цей теплий емоційний клімат, адже він найкращий для навчання і дружби.
Отож прогноз не тільки на сьогодні, а й на весь навчальний рік такий. Тепла, дружби, сонця, знань і безхмарного натхнення вистачить на всіх.
Прогноз настрою ми вже знаємо. А от яка погода буває вдома, коли батьки допомагають із уроками, ми вирішили спитати у перехожих.
Хмарно з проясненнями. Іноді трапляються грози у вигляді криків.
Атмосфера буває настільки накаленою і напруженою, як у спекотний день в африканській пустелі.
Домашні завдання інколи бувають такими складними, що літературні герої могли б стати в нагоді. Як думаєте, хто з книжкових персонажів упорався б із домашкою найкраще?
Мені би допоміг Шерлок Холмс. Він дуже добре розв'язує математичні задачі, та, на мою думку, він би допоміг мені з математикою.
Я думаю, мені б допомогла Герміона з Гаррі Поттера. Вона завжди готується до всіх занять та знає відповіді на всі запитання. Я думаю, вона допомогла б мені з історією та літературою.
У кожної родини є свої маленькі секрети. Ми дізналися, які поради батьків стали справжніми лайфхаками для навчання.
Якщо ручка перестала писати на уроці, потряси її, ніби це магічна паличка, і всі зрозуміють, що ти чарівник.
Лайфхак сонний розум. Якщо ти щось не зрозумів на уроці, то просто подрімай. Твій мозок уві сні переробить і засвоїть цю інформацію, або ти просто виспишся.
А тепер про майбутнє. Ми запитали, якими якостями повинен володіти випускник 2025-2026 навчального року, щоб упевнено йти в життя.
Це патріоти з активною позицією.
Це інноватори, які змінюють навколишній світ, розвивають економіку.
Випускники 2025-2026 року – освічені українці, відповідальні громадяни та патріоти, здатні до ризику та інновацій. Ось хто поведе українську економіку в 21 сторіччі.
Світ стрімко змінюється, з'являються нові можливості і професії. Наші учні поділились міркуваннями, які професії майбутнього могли би опанувати сучасні випускники.
Та зараз же все навколо комп'ютери, де випускники будуть програмістами, айтішниками, можуть навіть керуватимуть роботами.
А хтось обов'язково буде блогером чи тіктокером. Але якщо серйозно, то психологами, педагогами чи менеджерами. Бо навіть у світі технологій людина без людини ніяк.
Я більше вірю в екологію, майбутнє за зеленою енергетикою, сонячними батареями й усім таким. Діти можуть стати інженерами, які врятують планету.
Багато цікавого ми сьогодні дізналися. Дякуємо кожному, хто взяв участь у нашому телемості. Насамкінець ми вирішили дізнатися, як має звучати перший дзвоник цього навчального року.
Як має звучати перший дзвоник нового навчального року?
Кольорово.
Сонячно.
Яскраво.
Голосно. Радісно!
Наш святковий випуск новин добігає кінця. Ми ще раз вітаємо всіх учнів, учителів і батьків із початком навчального року.
Бажаємо, щоб усі учні досягали успіху, щоб вчителі відчували вдячність за свою працю, а батьки пишалися своїми дітьми. Нехай цей рік буде щедрим на перемоги,
знання і радість спільних відкриттів.
Ми країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Ми країни діти, І ми розкажем світу про край, що люди в серці бережуть. Про білий цвіт калини, про пісню журавлину, про землю, що країною зовуть. І серце проситься в політ, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.